Добрий день, ми з України. Два конотопські куми продовжують започаткований нами ж патріотичний челендж Україна 2022.
Бавовна у Криму.
Коли ми плескаємо в долоні, то росіяни кажуть, це хлопок. А від вибухів в тилу душа у них холоне, і від хлопків отих заграва до зірок.
З часів Союзу ми пам'ятаємо про узбецький хлопок, що є основою для текстильних волокон. Про нього слава йшла і до морів, і сопок, і всіх вражала етикетка з написом «Коттон».
Хлопок і хлопок. Перекладач трактує ці поняття як бавовна, і на вустах воно в усіх після влучань у Крим. А ЗСУ цю справу роблять послідовно і вибухають бази окупантів, як той грім.
Бельбек, Джанкой і славнозвісні Саки підтверджують для світу істину просту. Тікають з Криму вже курортні небораки, бо буде ще бавовна і на Керченськім мосту.
Слава Збройним силам України!
Героям слава!